Если ти угробиш мені Олечку мою, от що ти робиш, блядь?
Блядь, аккуратнее, ты шо, блин?
Друзі, ну що, всім привіт. Епопея з грибами продовжується. Мене тут десант... десантували. От, самі вони поїхали туди далі. Я, коротше, на ходу випав. Бо що ж це за збирання грибів в машині? Надо йти, шукати. Так чи ні? Мені здається, що так. От. Тому я виліз, а вони мене покинули. Поїхали хто зна куди. От такі пироги. От. Ну а ми що? Звичайно, друзі, ми зайдемося в посадочку. Подивимось, що тут є. Чи нема щось. Щось є, чи нема. Так. Що я бачу? Угу. Бачу багато груш. Дичка. Так. Всім привіт. Бо я так почав своє відео. Швидко. Ну ладно. Щось вони там кричать, мабуть, там багато грибів. А я цього не бачу. Да. Ну факт той, що мене даже нічого мені не оставили, оце да. А я ж зараз уже почну щось збирати. Ось я дивлюсь опеньки на спаленому пеньку. Але вони, мабуть, смажені, да? <laughs> Да, вони вже то його іспортились. Так, чешем далі. Фух, хорошо. Сьогодні, друзі, погодка шикарна. А, Я в тому сенсі, що туману нема, дощику не було. Опа. Опа. Що це ми маємо? Оп. Синя ножичка. Красота. Так. Отак пошла. Пошла жара. Опа. Раз. Раз. Так. І ось тут. Так. Ця така. Наче не старенька. Ні, старенька. Назад її поставимо. Так. А ось це, мені здається, теж не старенька. Цю ми візьмемо. Так, і що я бачу? Бачу вдалині ще. Тому йду. Погано, що мені нічого не залишили. Оце да.